Так воно виглядає. Заодно цей откос буде цвітний на фоні цвітної плитки. Оце що вспів. До вікно з уголком, откос, розетки поставив, вентилятор підключив, крутить. Все. Це світло. Там коробку порівняв, потім кришечку поставлю ще. З лазером дуже хорошо. Так зручно. Я привик, що я церезитом працюю. Там намазав чи на плитку, чи на, просто на стіну. Нічого не відривається. А тут швидко вода уходить дуже. Чуть-чуть вище можна. Тут дуже багато треба врахувати. І цю лінію, отак, щоб не підточувати. І шов красивий, і площину. Та ще й щоб був рівень. Поїхали. О, хорошо. Є тут луч і... А тут не є. А де ти, дорогуша? Появись. Появись. Появился. О. Що не так? Вроді би гарна лінія. Так, лінія, лінія, лінія. А тут, а, блін. О. О. Та це ж. І отак. І що з цим робити, ніхто не знає. Тут подать. Тут стисати. Ах. В общем, не просто це все. Ах. Я. Там стоїть, тут стоїть, там є. Там. Нормас. Вроді нормально. Все. Але ще не все, ще треба заміряти отут. Яка відстань одинакова? А ну. Так, одинадцять. одинадцять. Так, опять адгезія.
Так. Дуже добре. Вчора затирав шви і замивав, а, а сьогодні розводить. Зараз буду знімати їх змивкою, змивкою для епоксидної затірки. Смердить, звісно. Це капець. Надо провітрювати. Страшне. Ось таке воно вийшло. З цього боку так. Ось плитка, стеля.